Е, Вітаю, друзі! Значить, у нашій майстерні прошліфований стіл фрезерного верстату. От, стіл метровий. Ну, в принципі, можна шліфувати столи довжиною метр двадцять, метр тридцять, тобто шість десять, шість дванадцять. А, значить, як то було? Значить, ми його поклали отак во по формулі два на дев'ять на дві паралельки. Е, Прошліфували як чисто оце во. Поклали на дзеркало стола, шліфанули як чисто оце во робоче дзеркало. Потім поклали на дзеркало. За одну установку прошліфували один, два, три, чотири, п'ять, шість. От, потім поклали на це прошліфоване і ще раз освіжили дзеркало. От, значить, отака от, отака от чистота. Видно риску, видно сітку. Тут погрубше я не виглажував. От, ну, можна побачити своє, можна побачити своє відображення, як то кажуть. Давайте я вам покажу, що з цього боку. От, от, з цього боку, з цього боку отак во. От, дуже важко його кантувати. Бачите, щось десь на стіл попала якась пилинка, соринка, зробила царапинка. Ну, то, як то кажуть, діло нажитное. От, допоки перший раз поставив сюди тиски чи оснастку, і вся та краса зійде на нівець. Ну, тим паче, отак от гарно, гарно вийшло. От. Так що, такі справи.